Це Муз_Оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Всіх вітаю, мене звати Віктор Бронюк, я фронтмен гурту «TіK».
TіK. Легендарний вінницький гурт Віктора Бронюка.
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевір.
У 2005 році ми створили колектив. Був один з перших виступів, потрібно було придумати якусь назву. Ми, будучи студентами, працювали волонтерами обласний наркологічний диспансер соціотерапія. І там якраз видавався такий курс лекцій партії для керівників відомчих організацій, як впроваджувати культуру тверезості. Тоді була така боротьба з алкоголізмом всенародна. І цей курс лекцій називався «Тверезість і культура», скорочено ТІК.
За роки творчої діяльності гурт виконав десятки хітів, записав дуети з українськими артистами та дав сотні концертів по Україні та за кордоном.
Тріщить за вікнами злива. Учора ти була щаслива.
На всеукраїнському турі «Найкращі українські хіти» гурт дав 24 концерти за 30 днів, за що потрапив до Книги рекордів України.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощить буде, сонце буде, що ж мені робити?
Артист щасливо одружений та має двох дітей, а з донькою навіть заспівав пісню.
Дуже приємні спогади, насправді, дуже яскраві, насичені. Якесь таке враження, що це ніби не зі мною. <laughs> Можливо, тому що дійсно там за останній рік багато всього відбулося іншого, і, чесно, якось так переглянув, аж трохи комок в горлі з'явився.
Гурт TіK бере участь у благодійних виступах та продовжує презентувати пісні, які відтворюють реалії сьогодення.
Боже, зглянься, це ж все твої діти, так жадібно вдихають грудьми. Запах війни, запах війни.
О 5 годині ранку, 24 лютого, нам зателефонував кум з Києва. Каже, кум, прокидається, нас вже бомблять. Безумовно, що після цього вже ніхто не спав, ми вже почали дивитися новини з дружиною, дітки ще досипали, ми вже пішли пити чай, каву, слідкували за тими подіями, які відбувалися. От, говорили про те, що будемо робити далі. Дружину з дітьми я відвіз до кордону до Молдови, це найближчий до нас кордон з Вінницької області. Далі вони самотужки вже поїхали. В мене не було паніки. Я був настільки якось зібраний, готовий до того з розумінням, що треба ставати робити те, що ти можеш робити. Був досвід комунікаційний, який набувся вже за ці всі роки. Да? Тобто ми з 2014 року активно займалися волонтерською діяльністю. Я очолюю благодійний фонд в місті Вінниці, фонд громади, називається «Подільська громада». Ми працювали багато з громадським сектором, була комунікація серед волонтерів, серед військових і, скажімо так, не використати все це, ну це якось, напевно, що було не дуже добре. Всім привіт! Готуємось до виїзду, зараз будемо завантажувати автомобілі. Треба щось смачненьке привезти нашим бійцям, так що разом працюємо до перемоги. Тому я повернувся, я прийняв таке рішення, що, напевно, що вступити до сил територіальної оборони. Сьогодні є в складі територіальної оборони міста Вінниці, паралельно займаюся координацією гуманітарних вантажів, трошки поповнюємо матеріально-технічне забезпечення наших підрозділів, щоб бійці могли воювати швидше, комфортніше і якісніше бити ворога, який напав на нашу неньку Україну. До Різдва проводили таку акцію «Тепло на Різдво». Дуже гарний вийшов вантаж. Це порядка десь до 1000 газових плит, більше 1000 газових балонів портативних різної величини, термоси, пауербенки, великі батареї. Генератори зараз ще поїдуть другою хвилею. Отримав зворотні фотографії, от я побачив цих людей, от багато відеозвернень з подякою.
Ми вдячні благодійній організації «Благодійний фонд Подільська громада» за допомогу, надану для нашої громади, Чорнобаївської територіальної громади.
Ми отримали павербанк дуже мощний, ми отримали ось такі нагрівачі, і ми взагалі дуже вдячні Подільській громаді за те, що вона з нами співпрацює і за те, що ми зараз будемо обігріватися.
Треба робити добро, тому що все в світі починається від любові, все в світі починається від добрих справ. От. І якщо ти будеш сіяти це добро, воно все одно, який би ти не був песимістом, як би тебе життєві реалії не ламали, воно рано чи пізно до тебе добром повернеться.
Ну, якщо сьогодні говорити про творчу складову, майже півроку наш гурт не виступав, не було можливості, знову ж таки, частина колективу на сьогоднішній день мобілізована, і хлопці проходять службу в Збройних силах. От, частина менеджменту півроку займалася в парамедичній організації евакуацією важко поранених бійців з передової, ну, зокрема там Бахмут, Слов'янськ, Краматорськ. І відверто я скажу, що в мене навіть не було якогось такого особливого бажання, напевно, що співати. Ну, такий час, да? Тобто, коли ти кожен день стикаєшся з тим, що хтось з твоїх знайомих, близьких, на жаль, вже не повернеться додому. І говорити в таких випадках про творчість, ну, чи, напевно, що не завжди доречно, ну, на мою думку. Але все одно, коли запрошують там підтримати бійців десь з мотиваційним концертом, ми завжди відгукуємося, ми приїжджаємо. Це можливість поспілкуватися, це можливість трошки хлопцям скрасти їхню буденність сіру. І коли стояло питання про те, що ой, а чого ви нічого не пишете, чому десь ви пропали з ефіру, ну насправді ніхто нікуди не пропав, просто був час, займався трошки іншим. І мені періодично там в соціальній мережі присилають якісь тексти, присилають якісь там демоверсії пісень. Одна з таких віршованих творів от, надіслала наша вінницька землячка, поетеса Анна Осадча. От вона випустила свою збірку, і там якраз була пісенька, називалась «Присвята загиблому солдату». Я не знаю, чому вона зачепила мене, але якось так вона не відпускала мене. Я вирішив зробити з цього пісню. Я написав приспів, написав музику. Ми з хлопцями зібралися, заграли, і пісня дійсно сумна, але цей сум, він щирий. Він відображає, напевне, що всю ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в нашому суспільстві. І дуже хочеться, щоб ніхто не забув ці от жертви, і щоб ніхто не забув наших захисників, наших героїв, які віддали найдорожче, що в них було, власне життя.
Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, Бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива. Маму діти плачучи втішають. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Пісня «Любити Україну» була написана в 2013 році, вже майже 10 років тому назад. Ми перше її виконали публічно в Харкові на День Незалежності на Великій площі.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Це була весна 22-го року. От, і ми чомусь так вирішили зробити таку невеличку реанімацію на пісню «Любити Україну». Розумієте, війна – це наслідок, це не причина. Якщо ми відмотаємо цей клубок назад, ми знайдемо причину, що стало. Чи що ми щось, можливо, не допрацювали, що, можливо, ми чомусь не приділили певну увагу. А можливо, ми щось і робили не так. От. А можливо, ми не любили себе, можливо, ми не любили нашу країну. От, або недостатньо її любили, там, недостатньо робили того, що могло б сьогодні позбавити нас від цієї війни. Якісні зміни можуть відбутися тільки тоді, от в країні, коли всі якісно почнуть виконувати свою роботу. А коли це все буде зроблено ще з великою любов'ю до тієї країни і до тих людей, які з тобою поруч, я думаю, що тоді точно вже все буде супер.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш, де твоя зброя? Народ підіймаєм!
Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Ми сьогодні маємо підтримку, якої Україна не мала ніколи. Ми сьогодні маємо визнання, якого Україна ніколи не було, такого взагалі до України такої уваги. То вести себе достойно і хочеться, напевно, що побажати, щоб ми більше навчилися любити, цінувати, шанувати і берегти одне одного. А головне, все-таки любити Україну. Це дуже важливо.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.